А це новий планшет від компанії Blackview Zeno десять п'ять джі. А разом з вами давайте розпакуємо і подивимося, що всередині цієї великої і дуже важкої коробки. У нас тут вісім оперативки, двісті п'ятдесят шість вбудованої пам'яті, вісім тисяч вісімсот міліампер годин батарейка. Першим ділом нас зустрічає захисне скло для цього планшета. Далі чохол, а ось і сам планшет Zeno десять. Металева задня кришка приємна на дотик, начебто не залишаються відбитки пальців. Ну і це ще не все, клавіатура тут також у комплекті. З інструкції навіть бездротова мишка. Ось такий стилус, блок живлення на вісімнадцять ват, голка для сім-карт, кабель для зарядки. Ну і вишнею на торті <laughs> являються, мабуть, ці навушники, ну тому що де ви ще бачили в дві тисячі двадцять п'ятому році навушники у комплекті. Мені здається, це найжирніша комплектація планшета, яку я тільки коли-небудь бачив. Тут стоїть оболонка від компанії Blackview Dock о ес. Працює все швидко, наче поки що без лагів, а у повному огляді я розповім про цей планшет Blackview Zeno десять більш детально після повного тестування. Тому підписуйтесь, ставте лайк і обов'язково пишіть у коментарях, що потрібно перевірити у першу чергу.